Юрій Віталійович, це я приймаю, як то кажуть, глядачі також, я думаю, розберуться з цією історією, але ну, не було би все так добре, якби не було би таємниць, про які ми з тобою говорили. Я хочу нагадати глядачам, що не так давно, а десь приблизно років 5 тому, пан Пристайко, голова МЗС України, після зустрічі в Омані сказав: «Это совсем другое, ви не так все зрозуміли, і ми вам колись про це розкажемо». Це було в 2020 році. Зараз я друзям покажу, нашим глядачам, цей слайд. Але ще раз наголошую, про Оман обіцяли нам незабаром розказати. Сьогодні, після переговорів в Джидді, якраз таки наш речник МЗС теж сказав подібну історію. Отже, показую глядачам. Після Оман, Пристайко, про візит Зеленського в Оман ми вам роз'яснимо свого часу. Понеділок, 20 січня 2020 року. Ну, бачиш, вже он 5 років пройшло. І після цих переговорів, які відбулися в Джидді, речник МЗС Тихий про переговори в Джидді. Усі подробиці можна буде розкрити лише за багато років. А які ж це такі подробиці, про які немає в офіційних документах? Ну, по крайній мірі, ми з вами лише здогадуємося, і дуже уважно на це подивився наш дипломат Валерій Чалий, який у себе на сторінці в соцмережах опублікував два варіанти новини, так би мовити, україномовну та англомовну версію. Я хочу зараз глядачам показати це Валерія Чалого я взяв на сторінці у Фейсбуці. Значить, ну, вроді би, як то новина одна й та сама, на двох мовах, ну, для тих, хто не знає. Але є нюанси, і цей нюанс полягає в чому? Цей нюанс полягає в тому, що в англомовній версії звучить фраза, яка виглядає так: «Offset the cost of American assistance». Тобто, нібито визнання якоїсь відшкодування за американську допомогу, визнання якихось боргів. Це я так зараз дуже по-простому сказав, щоб було зрозуміло. А в українській версії про це нічого не згадується. Потім, звичайно, почалося редагування, десь там щось прибирання і так далі, але ще раз наголошую. Так про що скриває речник МЗС Тихий, про що нам через багато років, можливо, щось розкажуть? Твої думки з цього приводу, що ж там ще таке могло бути зарито, які собаки, можливо, які підводні камені?
Так, я також дивився на цей пост шановного Валерія Чалого, колишнього посла не десь, а в Сполучених Штатах Америки, людина, яка високофахово розбирається в дрібницях, нібито для нас, простих смертних, да, підсумків дипломатичних раундів. І от він помітив, що один абзац англомовного тексту відсутній в перекладі в україномовному тексті.
Цей абзац говорить про те, що сторони домовилися в найближчий час підписати угоду про ресурси, оту багатостраждальну угоду, яку не підписали в Вашингтоні, яка має забезпечити, я зараз по пам'яті цитую, великі інвестиції в Україні, процвітання і стійкість української економіки, а далі от саме те, про що ти говориш, а також відшкодування американської допомоги. І далі там іде по тексту. Тому це дійсно дуже небезпечна історія. Вона якраз свідчить про те, що американці знайшли золотий ключик до наших буратін. При слові санкція вони готові підписати правильні документи, яким було, ну, скажімо так, запевнення в готовності припинити вогонь на 30 днів. І невідомо, наскільки вигідні Україні документи, зокрема, зовсім невигідні Україні визнання боргу за надану Конгресом США безкоштовну допомогу. Бо рішення Конгресу і Сенату за часів Байдена було про надачу безкоштовної допомоги. Тепер ми говоримо про якесь відшкодування. Я хочу заспокоїти, ну, в принципі, це ще не юридичне визнання боргу, це просто спільне комюніке, але це перший крок в ту сторону. І Єрмак його зробив. І, очевидно, повинно були бути якісь дуже серйозні обставини, щоб він взяв перерву, зв'язався з президентом і все ж таки пішов на цю річ, яка зафіксована в американському варіанті, і яку забули сказати, що ще більш красномовно, в українському варіанті. Отже, підозрюю, що історія про ймовірні санкції на сьогоднішній день дуже сильно спрацьовує. І куди далі вона заведе очільників України, особливо в умовах, коли вони будуть нам розповідати про все це через роки, невідомо.
Юрій Віталійович, я справедливості заради хочу нагадати глядачам, що на момент 28 лютого, коли в нас ще були розв'язані очі, йшла американська допомога, започаткована Байденом і так далі, в нас не було такої проблеми. Навіть підписання цієї угоди, яка мала відбутися у Вашингтоні, там якраз таки забрали дві контроверсійні речі, які невигідні і Україні, і Америці. Тобто Україні було невигідні тези щодо боргових зобов'язань, і їх забрали звідти. А американцям були, ну, президенту Трампу, я так розумію, були невигідні тези щодо якихось безпекових гарантій, і їх теж прибрали. І фактично мало відбутися таким, знаєш, так, тихим сапом мало відбутися, ну, якась там рамкова угода і так далі. Це мало бути до скандалу. А після скандалу ми, як то кажуть, наїлися лайна.
Повоювали з одним рожком з зав'язаними очима. Наслідки потім будемо дізнаватися, напевно, від слідчих ДБР колись, я ж не знаю, кого за це звинуватять і так далі. Але тим не менше, і знову ж таки повернулися до цього, але вже на невигіднішій позиції, бо добавилося ось це речення про борги, але не з'явилося наше речення про безпекову допомогу. Фактично, ми зробили цей круг і повернулися на позиції, але вже нагнуті. І я дуже з тобою погоджуюся, друже, що саме, напевно, цей ключик може завести нас в манівці. І наступна влада, що би там не було, має розкрити це. Бо це, я вважаю. І також парочку ще скажу для наших глядачів. Справа в тому, що багато хто вже говорить, що питання оцих днів, які відбуваються на Курщині, а саме наш відхід і так далі, якраз таки в частковій мірі теж погоджено з зупиненням американської допомоги і з зупинкою розвідданих. Ну, по крайній мірі, це багато хто з цим, як кажуть, пов'язує. Ну, такі от мої коментарі з цього приводу.
Ну, дивись, сьогодні бачу на телеграм-каналах, які обслуговують Банкову, навіть більш радикальне визнання. Вони говорять про те, що вихід наших військ із Курська було частиною дипломатичних домовленостей. Ну, це взагалі виникає дуже багато питань, бо тоді виявляється, що є якісь дипломатичні домовленості навіть до Джиди, до офіційної зустрічі. А можливо, це домовленості не з американцями. Тоді питання, хто веде такі домовленості з Росією, про що взагалі невідомо нікому в Україні. Ні Верховній Раді, ні Кабміну, ні суспільству, ні Збройним силам. Коротше кажучи, ситуація з Курськом сьогодні є відображенням, як на мене, усієї недолугості зелених дилетантів. Що я маю на увазі? Ворога можна розбити в два способи. Всій світовій історії це говорить. Можна його розбити військово або дипломатично. Ну, економіка також, але вона допоміжна до цих двох. В Курську ми продемонстрували блискучі здатності Збройних сил України наносити несподівані і потужні удари, а потім політики примусили наших солдат тримати цей клапоть землі під громогласні обіцянки поміняти це його на величезні окуповані території. Як нам писали з тобою наші друзі з Банкової, ви, порохоботи, охереете, когда узнаете, на что будет разменено Курский плацдарм.
На що поміняємо?
Да? Ну, охерели, да. Бо вона тепер виявляється розмінена за вихід з Курська після всіх цих героїчних зусиль Збройних сил України.
І виявляється, що це навіть не відображено в якихось дипломатичних рішеннях. І не те, що ніяких обмінів нема, нема навіть пояснень, хто, з ким, коли і чому про це домовлялися.
Я вже казав неодноразово, що якщо вже було прийнято рішення виходити з Курщини, то якраз перед переговорами для того, щоб показати на весь світ, можна було це зробити офіційно, сказати, ми як жест доброї волі, пам'ятаєш, ну така дика фраза, але тим не менше емоційно це зіграло би на всіх медіа, що от українці першими зробили крок і звільнили частину окуповану.
Так, звичайно.
А так виходить, що ми відступаємо з боями. Нещодавно Сирський сказав, що для порятунку у разі загрози загибелі людей, що можемо переміщатися на вигідні рубежі, а Лапін сидить і думає, почекай, почекай, а справа генералів по Харківській області, які не змогли втримати позиції в зв'язку з відсутністю там озброєнь людей і так далі, це про що? Тобто, розумієш, в мене отаке от дежавю. Ну, але, з другої сторони, ми могли би це, знаєш, реал-політик останнім часом перетворилося просто на шоу, а не на політику. І в цьому шоу ми могли би зіграти цю роль, залишивши Курщину як перший крок. От, будь ласка, хай тепер росіяни зроблять якийсь крок.
Я з тобою погоджуюся. Ми могли би
Так.
явно давно назрілу необхідність виходу з Курська перетворити бодай на дипломатичну перемогу.
Так.
Тобто, да, звичайно, ну, відкрию невеликий секрет, по планам взагалі-то Курського наступу було дійти аж до Курської атомної, цей секрет невеликий, ну, більшість знає, а в одному з варіантів було просунення аж до Курська.
Так. Угу.
Да, в бою ми цього зробити не змогли, але тим не менше захоплений плацдарм був дуже такою потрібною свіжою новиною для всього світу, що Збройні сили України є здатними наносити такі удари. З часом ця новина вичерпала себе.
І треба було виходити.
Можливості розширити плацдарм ну, просто розтанули як сніг, коли навколо цього плацдарму Росія зосередила до 50 тисяч контингенту, підсиленого північно-корейськими самогубцями. Да? Тоді треба грати в дипломатичну перемогу, те, про що ти говориш. Заявляйте самостійно про вихід із Курська як жест для припинення безумної війни.
Так.
Тим не менше, і цього не зробили. Тобто, виходить так, що люди, які загралися в особисті рейтинги, зібрали їх перед Днем Незалежності, коли почалася Курська операція, потім зібрали їх на провальних дипломатичних переговорах з союзниками, і в результаті ми не маємо ні військових, ні дипломатичних перемог.
Угу.
І це, дивись, це не катастрофа, бо, ну, Курська операція лише частиною загальної війни. Але це просто як в дзеркалі показує, на що здатна і на що не здатна нинішня влада. Нинішня влада без перезавантаження здатна лише ось на таке.
Героїчні зусилля ЗСУ, які потім нівелюються абсолютними дилетантами і піарщиками.